А ти що бажаєш отримати від лаванди? Букети, збираєш насіння чи просто вирощуєш для краси в садочку? Терміни стрижки лаванди залежать від твоєї мети. Для створення сухих букетів зрізаємо квітконоси на початку цвітіння. Тоді лаванда буде декоративною і не осипеться довгий час. Лаванда потрібна для чаю, аромомішечків, стрижіть під кінець цвітіння. Для розмноження лаванди насінням зрізаємо в кінці цвітіння, а сіяти можна взимку та навесні. Терміни стрижки залежать від її виду, кліматичних особливостей. Також вік лаванди має значення. Молоді кущики стрижемо частіше і краще взагалі не давати квітнути, щоб всі сили пішли на вкорінення. А ви для чого вирощуєте лаванду? Поступово відквітають багаторічники. Не шкодуйте, обрізайте їх. І це стосується не тільки лаванди. У мене котовник фасана, який я висаджувала навесні цього року. Вкорочую довжину пагонів, обрізаю не тільки суцвіття, але й захватую стебло з зеленим листям. Лаванда хіткот зростає другий рік. Краще не давати квітнути лаванді в перший рік росту. Частіше її стрижіть. Тоді вона порадує вас і формою, і квітуванням. Сіянці каріоптерісу, у мене їх дуже багато. І я помітила, що треба їх стригти, особливо в перший рік росту. Тоді буде компактний гарний кущ.